Всім доброго дня! Сьогодні працюємо на об'єкті, де ми займаємося нанесенням декоративної штукатурки Марморін Максі. Фракція у нас Максі. Що ми тут зробили? Стіну ми підготували, просто приготували звичайний готовий глибокого проникнення, після чого нанесли сюди кварцевий ґрунт. Наносили ми валіком, широким, 25. У нас все підсохло, ми приступаємо до самого нанесення. Для цього нам потрібен наш матеріал, гладілочка і наборний. Набираємо матеріал, наносимо ми майже на толщину зерна, тобто практично на збір. Додаємо на краї. Небагато, по чуть-чуть, щоб ми виводили рівний угол. Нанесли, і потім нам потрібно це все зрівняти. Поправляємося від угла. Вирівнюємо. Прибираємо лишнє, те, що нам не потрібно. Тому що у нас тут проста фактура в один шар. Ось ми підрівняли, після чого чистимо гладілочку. І не сильно потрібно прижимати, легенько прикладаємо і просто протягуємо. Робимо такі ось протяжечки. Нам потрібно підняти наш матеріальчик. Не потрібно його давити. Якщо ви тягнете і великі получаються такі полоси, то значить там багато матеріалу, його потрібно просто зняти. Все. Ось так виглядає саме нанесення підготовки вже до майбутньої нашої фактури, що ми будемо формувати. На великих об'ємах рекомендую працювати вдвох, тому що шар у нас тут невеликий і матеріал буде пересихати швидше, ніж при звичайному нанесенні марморіна в два шари. І те ж саме легенько, не потрібно його давити, просто протяжечки. Хаотичні, вниз, вверх. Потім потрібно повертатися і це все розглажувати. Тобто у нас є участочок, де ми вже зробили. Ми просто зглажуємо і такими от круговими рухами ми формуємо вже нашу фактуру. Тобто не потрібно зразу сильно прижимати все це уплотняти. Зразу ми проходимо, поки він ще у нас сирий, легенько його, скажімо так, прибиваємо, приглажуємо.
Тобто ми вже тут бачимо цю нашу фактуру, яка у нас виходить. Ну, покажи, Санючок, ближче. Видно? Ми просто легенько робимо такі мінімальні островочки у нас виходять. І все. Потім воно ще підсихає, ми повертаємося ще раз, просто приглажуємо ці верха, щоб воно у нас було гладеньке. І на цьому все. Потім в подальшому воно висихає, ми беремо наждачечку, проходимо всі ці угли, проходимо по стіні, убираємо, тому що тут є наповнювач мраморної плитки, яка трошки буде так зсипатися з стіни. Після чого ми просто візьмемо наш лак. Ми використовуємо такий лак від feidal панельний, чи да, панельний, і просто закидаємо це все для захисту в один шар, і цього буде достатньо. А на виході ось ми маємо ось таку фактуру. Легенька, ненавязчива, вписується в будь-які інтер'єри, виглядає дуже класно. Тому користуйтесь, пробуйте, саме просте нанесення марморіно Максі. Всім успіхів!